Сезон молодої картоплі уже в самому розпалі. Пропоную приготувати дуже швидко і за дуже простим рецептом, без додаткового варіння. Погнали, покажу. Картоплю ранню я купувала у Сільпо за дуже гарною ціною. І зараз пропоную вам показати дуже класний спосіб, як я її чищу. Кладу у торбинку картоплю, можливо, хтось знає. Сіль. Зав'язуємо. Ну, давайте розкриємо. Картопля почищена. Йдемо її мити. Якщо у вас маленька картопля, залишаємо її цілу. Я свою розрізаю, напевно, на четвертинки. Беремо одну велику пательню. Висипаємо картоплю, додаємо воду, сіль. Накриваємо кришку на 15-20 хвилин. Наша картопля майже дійшла до готовності. Ми додаємо туди вершкове масло, паприка, спеції італійські з пармезаном. Окремо на пательні підсмажую бекончик. У картоплю додаємо наші шкварочки, які ми насмажили тут салком. Яка молода картопелька без чесничку. І тепер свіжий кріп з городу. Навіть не хочеться доставати тарілку, будемо їсти прямо з пательні. Ще буде смачніше. Боже, це смачно. Готуйте обов'язково.